Ну що ж, сьогодні у нас буде розвідка по кущах, де нога камрада вже давненько, друзі, не вступала. І сьогодні сподіваюся на гарний і різноманітний результат. Так що, друзі, чекаю від вас лайк та підписочку. Сідайте позручніше, робіть собі каву, а ми починаємо шукати. Так що, друзі, не забувайте ваші лайки, це сама найкраща мотивація. Дякую, найкраще, що ви є.
Оце все.
Але є, друзі, такий варіант, що це може бути поясок.
Але, друзі, зараз не про це. У мене є фантастична знахідка, вона старесенька, це 100%.
Ну що ж, друзі, сьогодні вирішив перевірити ось ці кущі, подивимося, що тут і в нас чекає сьогодні. До речі, я знаходжуся неподалік, де ми проводили шурф, пам'ятаєте перші рази. Так що, думаю, тут має бути щось обов'язково цікаво. Ну і з цікавого, що у нас є перша монеточка, і давайте дивитися разом. Хоча це у нас не мега бомбезна монета, але дві копійочки до реформи, якби теж непогано, друзі. Зараз ми легесенько прочистимо і дивимося. Ну, плюс-мінус непоганий стан, вже можу сказати. Ну що ж, дивимося, який рік. А рік у нас, друзі, 1931 року. Ось така не в поганому стані монеточка. Ну що ж, не буду гаяти час. Часу у нас дуже мало, так що продовжуємо далі наші пошуки. Сподіваюся, тут якийсь буде в нас середньовіччя. В принципі, я її на це сьогодні розраховую, друзі. Ну що, друзі, не проходить у нас декілька хвилин. Ось попередня наша монеточка. І ось тут у нас є сигнальчик. Я вже викопав, бачу, що монеточка. І мене може тільки, друзі, радувати, бо я вже бачу, що це Боратосіна, а значить це з нас що? Правильно, середньовіччя. Ну що, давайте я її зараз трошки відмию і подивимося, що за монеточка. На таблі в нас показувало 80, так що дивимося. Друзі, згаяв я свій час та ваш дорогоцінний час для того, щоб поприскати, подивитися, що за монетка, виявляється, вона у нас лиса. Ось так. І таке буває. Ну а що, продовжуємо далі шукати. Сподіваюся, далі піде краще, а це піде для кількості сьогоднішнього результату. Друзі, є в нас якийсь сигнальчик. Будемо пробувати вигрібати. Оце все. І дивитися, де наш сигнальчик. Опа. Ну, сигнал доволі таки цікавий, 95. О, щось тут. Земля тут як камінь насправді. Так, перевіряємо. Так, зараз перевіримо, друзі. Сподіваюся, щось цікаве. О, щось викопав. Дивимося разом, друзі. Ну що ж, давайте дивитися разом.
О! Ого! Вау, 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 друзі. Дивіться, яка монеточка. Опа, здається, срібло. Хоча я не впевнений. Що воно таке якесь в бруді дуже сильно. Зелений колір. Зелений, друзі, колір. Так, зараз ми пчихалкою пропчихаємо і подивимося разом, бо так буде доволі так довго, друзі. Так, іншу сторону пропчихаємо. Койкі підозри. Опа, це у нас білончик. Так, білончик, друзі. Зараз я краще відмию і вам покажу. Відмив я нашу монеточку, і у нас 1925 рік, друзі, срібло. Хоча не чистесеньке срібло, але тим не менш срібло. Ось така монеточка, забираємо та продовжуємо далі шукати.
Непогано нам, друзі, це все вдається. Доволі так багато різноманітних железячок попадається. Я буду далі шукати, а ви залишайтеся на каналі. І, друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся. Впереді буде, як зазвичай, багато чого цікавого.
І так, друзі, вибрався з одних кущів, вдалося мені ще знайти одну монеточку до реформи 10 копійочок. Я зараз вам згодом покажу і зараз вирушаю ось ці кущі. Зараз подивимося, що там ще на мене чекає. Ну що, показую вам монеточку, хоча нічого такого особливого, але монетка є.
Я би сказав, друзі, не в гарному стані, але що маємо, те маємо. Десь копійочок 1943 року, інша сторона у нас така. Ну, для кількості забираємо, що зробиш. Немає щось такого файненького, але що є, те є.
А ну, друзі, напишіть, чи хтось з вас би копав по таких кущах, ходив би чи ні. Мені цікава ваша думка, чи я один такий сміливий. Ну що, я занурююся в ці кущі і будемо дивитися, що тут є цікавого. Друзі, не можу повірити, слухайте. 90, 92, 91. Так, дивимося. Мені дуже дивно, друзі, те, що воно фактично на поверхності. Як таке можливо, я не розумію. Але є, друзі, такий варіант, що це може бути поясок. Поясок від снаряда. А ні, щось тут. Гляньте. Ха. Що це у нас? Незрозуміло. Якась бляшечка, друзі. Зараз я легесенько відчищу і вам покажу. Ну, ще більш-менш я вже здогадуюся, від чого це. Це у нас защеп від пряжечки, наскільки я зрозумів. Можете мене, друзі, поправити, ну, скоріше за все, що він. А так файно дзвеніло, як монетка.
Забираємо та продовжуємо далі пошук. Шкода, друзі, а щастя було дуже близько. Таке часто буває. Друзі, хочу з вами поділитися одною такою маленькою історією. Замовив я собі копито на металошукач. Тобто зараз я вам покажу, щоб ви мали собі на увазі.
Це, друзі, називається копито, який тримає, тобто блок. Замовив я його на 3D принтері, він розпечатаний, так що, друзі, не беріть. Він в мене зламався, ще навіть не пройшло і місяця. Краще замовити оригінальний. Дуже шкода. Дуже. В принципі, оригінальний треба дуже, дуже довго чекати, і не всіх він в магазинах є. Бачите, ось цієї малесенької частинки, ось цієї немає. Ось це в нас є. На превеликий жаль.
Але, друзі, зараз не про це. У мене є фантастична знахідка, вона старесенька, це 100%. Я вже думав, що це шмурдяк, вже хотів викинути от в сумочку. Серйозно, почав приглядатися. Ні, друзі, це не шмурдяк. Що це, я поки що не знаю. Ну це офігенна знахідка. Давайте я вам зараз покажу.
Ямочка в нас взагалі не глибока, а от такий фантастичний сигнальчик був, друзі, я думав, що це шмурдяк. Ви тільки гляньте, бачите? Я думав, що це вже якийсь кранік. Ось тут у нас хрестик, дивіться, що це таке? Невідомо. Ну, я, в принципі, не знаю. Зараз я спробую легесенько відмити і вам покажу. Ну, це 100% щось старе. Тільки що.
Друзі, відмив я нашу знахідку, я не можу зрозуміти, можливо, це кранік від самовара. Хоча він не виглядає, в принципі, на це. Ви тільки гляньте, яка майстерність. Я не знаю, що це. Я думав, що це булава. Ні. Ну, я точно вам не скажу, бо я сам не знаю, що це. Але доволі така гарна, цікава річ. Так гарно виглядає, така патина зелена, красива. Що свідчить нам про те, що це, друзі, не сучасна знахідка. Ой, дивіться, Бог його знає, можливо, це якась деталька від чогось. Ну, в будь-якому разі ми забираємо, друзі. Забираємо. Красива річ. Бінго, друзі! Бінго! Докопався до такої фантастичної знахідки, що я її просто обожнюю. Тобто, друзі, зараз вам покажу. Сигнальчик у нас взагалі був ніякий, але давайте покажу. Фантастична отака. Сигнальчик був, друзі, жахливий, але, думаю, вирішив вкопати. Ось така у нас глибина. І ось він. Ось він, ось він. Друзі, попав я, здається. Так, здається, я, друзі, попав по ньому. Ай-яй-яй, чи я так випихав, но від цього ніхто не застрахований. Зато непоганий, непоганий. Люблю я такі знахідки, дивіться, хвостичок. Опа, хтось файно полював. Ні, друзі? А ні, це час руйнує. Це час руйнує знахідку. Я думав, що це я лопатою попав. Ну, напевно, що якась частина мене теж тут присутня. Суперова знахідка, ні? Забираємо, друзі.
Другий раз в житті я знаходжу ось такого ножика. Цілесенького. Я був перший раз знайшов цілесенького, а це ось другий раз. Дивіться, ось така білочка. Пам'ятаєте? Я думаю, той, хто народився в часів СССР, має пам'ятати.
Дивіться, ось такий хвостичок. Ну, ножик цілесенький. Відчистити, я не знаю, чи щось з нього буде, бо попередній ножик, якого я мав, він тупо посипався з часом. Ось такий цілесенький. Його взяти, відчистити, відмити, я думаю, що файно буде. Супер. Забираємо та продовжуємо далі пошуки, друзі.
Ну що ж, друзі, змушений вже за сьогодні закінчувати наші пошуки. Вистачає копати, я від самого ранку вже насправді змучений. Ну, в принципі, непогана в нас розвідка получилася по цих кущах. Результатом я задоволений, друзі. Напишіть свої коментарі, чи сподобався вам відеоролик. І, будь ласка, прошу вашої підказки, що це таке було. Я думаю, що кожному би було цікаво і тим більше мені. Так що, друзі, чекаю від вас королівський лайк. А ми будемо старатися робити контент краще та краще. Тримайтеся, друзі, та бережіть себе.